Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні про райські яблучка. Так називають плоди яблуні райки. Яблуня райка дуже цікава культура. Цвіте вона темно-малиновими квітами, принаймні більшість її сортів. Молоде листя у багатьох сортів має такий вишневий відтінок і теж дуже декоративне. Ну а потім, коли починають забарвлюватися її плоди, це просто краса неймовірна. Також яблуня райка дуже стійка до хвороб і шкідників. А ще вона дуже добре переносить приморозки і є прекрасним запилювачем для інших яблунь. Тому навіть у промислових садах, заради того, щоб вона добре запилювала інші яблуні, її насаджують. На сьогодні є багато сортів яблуні райки. Деякі плоди мають не червоний, а жовтий колір, а є сорти із неїстівними, лише з декоративними плодами. В мене ж росте старий сорт яблуні райки, один із тих, що були перші виведені, а може й найперший, але я його люблю найбільше, тому що ця яблуня має їстівні плоди. Щоправда, вони їстивними стають не тоді, коли почервоніють, а коли добре достигнуть, а тобто пізно восени. Плоди теж добре переносять приморозки, і після перших приморозків вони робляться ще смачнішими, а консистенція стає м'якішою. Які ж вони на смак? Вони мають і солод, і кислинку, і такий виражений аромат та смак яблук. Проте кислинка не така, що викликає оскому. В нашій місцевості ця яблуня росла біля лісництва, і діти із задоволенням смакували її плодами. Із задоволенням споживаю її плоди я й зараз, коли вона росте у мене в саду. Ідучи до лісу за осінніми грибами, я замість зерня часом набираю дві повних кишені цих плодів і по дорозі смакую ними, з'їдаючи повністю. Дуже смачні і декоративні ці плоди для заготовок. Компот має рожевий колір. З них дуже добрий виходить джем і варення, тому що плоди містять також багато пектину. Ще використовують їх для прикрашання кондитерських виробів, заспиртовуючи разом із цукром, навіть із плодоніжками, і тоді поверху тортів чи тістечок викладають оці плоди.
Висота цієї культури залежить від підщепи. Я бачила дуже високі дерева, які щеплені на дичці. У мене ж в саду ця яблуня на карликовій підщепі, і вона має такий компактний вигляд, сформована у вигляді куща висотою до двох метрів. На сьогодні селекціонерами виведені і плакучі форми цієї культури. Росте моя яблуня не в саду, а посеред клумби і має там надзвичайно декоративний вигляд. Її плоди я використовую в їжу та для заготовок не всі, частину залишаю на гілках. Вони, до речі, дуже міцно до них кріпляться. І вони там доволі довгий час висять, а роблю я це для того, щоб ними пригостилися і пташки. І от коли довкола сніг, а ці яблучка червоніють на гілках і туди сідають пташки, щоб посмакувати яблуками, це просто така неймовірна картина і дуже радує око і душу. Зі свого вікна я із великим задоволенням за цим спостерігаю. Отже, якщо у вас є місце в саду чи на клумбі, чи ваші яблуні погано запилюються і не дуже щедро родять, посадіть цю культуру. Рекомендую від щирого серця. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!